Заняття з психологом на гостини до хмаринок. Вправа вдих-видих. Гра на що схожі хмаринки. Розповідає психологиня Тетяна Савченко. Вітаю вас, малята! Запрошую вас на гостини до хмаринок. Малята, давайте разом відгадаємо загадку. Без крил літає, ніхто її не б'є, а вона плаче. Так, вірно, малята, це хмаринка. Дітки, скажіть, де живуть хмаринки? Так, вірно, на небі. Дітки, давайте поглянемо у вікно, вгору на небо. Якого воно кольору, малята? А ви знаєте, як воно змінюється в різні пори року? Так, малята, воно блакитне. Восени буває навіть сірувате та низьке. Навесні небо блакитне, чисте, взимку низьке сірувато-блакитне, а влітку лазурне, блакитне, ясно-синє. Малята, пропоную вам послухати розповідь про хмаринку і вітер. Якось гуляв собі дідусь, вітер по небу, як завжди, і раптом чує чиєсь схлипування. Озирається назад, дивиться вліво, вправо і бачить маленьку непримітну хмаринку, яка плаче. Підібравшись до неї поближче, запитує: «Чому ти плачеш, малечо?» А хмаринка, заливаючись сльозами, відповідає йому: «Я загубилась, ми з друзями літали, грались, а я й не помітила, як вони пішли. І тепер не знаю, де мені їх шукати». Ох, дитинка, найшла чому плакати, такі, як твої друзі, тобі не потрібні, що залишать тебе чи забудуть про тебе. Але знаєш, я можу допомогти тобі. Справді, а як? Ще трохи схлипуючи, запитала хмаринка. Знаю таких хмаринок, що ніколи не залишать тебе у біді. От вони і можуть стати твоїми друзями. Ну, пішли, познайомлю вас. А ти більше не плач, а якщо хтось насмілиться знов тебе образити, буде мати справу зі мною. Я завжди тобі допоможу. Хмаринка посміхнулась дідусеві і послідувала за ним. Дітки, справжні друзі ніколи не залишать тебе на самоті або в біді. Малята, давайте з вами подивимось, на що схожі хмаринки, коли вони справжні друзі і гуляють разом.
Молодці, малята, розумнички. Дітки, пропоную вам зробити дихальну вправу, яка називається вдих-видих. Для цього вам потрібно поставити пальчик на початкову позначку на картинці, провести пальчиком за лінією стрілки. Якщо стрілка зелена, робіть повільний вдих. Якщо вона синя, робіть повільний видих. Повторіть цю вправу 2-3 рази. Коли завершите, зробіть рух руками, ніби струшуєте воду. Давайте спробуємо. Поставте пальчик на зірочку на картинці. Робимо вдих і проводимо пальчиком по зеленій стрілочці. Наверх. Тепер робимо видих. Проводимо пальчиком по синій стрілочці вниз. Так пройдіть всі стрілочки. Продовжуйте так само і на інших картках.
Тепер, малята, зробіть рух руками, ніби струшуєте воду. Молодці! Малята, а на яку тваринку схожі ваші хмаринки? Пропоную зробити поробку з паперу. Розумнички, до нових зустрічей, малята!